Основні елементи мови Python. Будь-яка конструкція мови програмування складається з алфавіту, тобто це ті знаки, символи або слова, які ми використовуємо обов'язково при написанні наших програм. Алфавіт мови Python складається з великих та малих літер латиниці та кирилиці, можуть міститися цифри, можуть вміститися знаки математичних операцій, можуть міститися символи підкреслення, ось такий, або просто пробіл. Синтаксичні знаки та обмежувачі – це наші дужечки, там є різні квадратні та спеціальні символи решітка, знак долару та інші. У мові Python використовується кілька десятків ключових зарезервованих слів. Це, наприклад, може бути int, list, input, print, float, sqrt. Їх не можна використовувати як ідентифікатор. Що ж таке ідентифікатори? Ідентифікатори використовуються для позначення змінних або функцій, які створює програміст та інших об'єктів. Ідентифікатор змінної може складатися з латинських літер, цифр і знака підкреслення. Але запам'ятайте, що на першому місці обов'язково має бути літера. Там не можна ставити знак підкреслення або цифру. Також ім'я ідентифікатора не може містити пробіл. Приклад правильних імен ідентифікатора. Ось так, наприклад. Можна ось так. Число один. Не можна назвати змінну ідентифікатором int, тому що це зарезервоване слово. Також не можна назвати ось так один число. А ось так так само не можна. Це у нас з вами неправильні імена ідентифікатора. Мова Python є знаково-регістровою мовою. Це означає, що для мови Python суттєва різниця, чи написали ви велику літеру, чи написали маленьку. Тобто, якщо ви створили зміну, наприклад, число один, а потім написали з великої літери число один, то для мови програмування Python це дві різних зміни. Навіщо ж мові Python потрібні імена? Імена змінних використовуються для доступу даних, які зберігаються в нашому комп'ютері. Дані в мові в Python зберігаються у формі об'єктів. Тобто об'єкт – це ділянка пам'яті, в якій зберігаються певні значення у формі ноликів і одинички із можливими операціями для його опрацювання. В процесі виконання програми ви зберігаєте якісь дані в комп'ютер, потім вам їх потрібно діставати з пам'яті комп'ютера, робити якісь операції над ними. Ось тут на допомогу і приходять Імена змінних. Кожний об'єкт, який зберігається в пам'яті, має свій тип даних. Тобто це, наприклад, цілі числа, рядочки та інші. Це потрібно для того, щоб відокремити операції, які можна виконувати з тими чи іншими об'єктами. У мові Python існують базові типи даних, і ви можете самостійно створювати нові типи даних. Потрібно розуміти, що змінні зберігають не сам об'єкт, а посилання на об'єкт, адресу в пам'яті комп'ютера. Об'єкт може бути, може бути константою. Наприклад, якщо вам потрібно для виконання програми число π, ви можете зразу написати, що π дорівнює три чотирнадцять. Давайте з вами розглянемо найчастіше вживані базові типи об'єктів та приклади їх літералів, тобто констант. Ну, наприклад, найперший базовий тип даних – це int, ціле число. Це команда на мові Python читається наступним чином. Змінний x присвоїти сорок п'ять. Ми бачимо, що команда присвоїти в мові Python записується за допомогою дорівнює. Наступний тип даних – це float. Дійсні числа, тобто це числа, які можуть бути і цілими, і дробовими. Дійсні числа в мові Python записуються через крапочку, не через кому, як ми звикли, а через крапочку. Наступний часто вживаний тип даних – це рядочок. S T R. Тобто, наприклад, у змінну слово ми записуємо наш рядок inf. Можна додати, наприклад, дописати інформатика Іван. Ще одним із типом даних це логічний, який може приймати лише два значення: True або false. Boolean він називається. Bool. Так. Так само в мові програмування використовуються списки. List. Ну, наприклад, ми створили змінну, яка має тип даних list, список, в яку записали список учнів. І множини, ну, наприклад, змінна оцінки має тип даних множини, і, відповідно, в залежності від цього типу даних будуть виконуватися різні операції. Як уже раніше ми з вами розглядали, у мові Python застосовується динамічна типізація даних. Що це означає? Що в ході написання та виконання програми тип даних може змінюватися. Ну, наприклад, створимо змінну d, якій присвоїмо число сорок п'ять, літерал константу. Далі нам потрібно, щоб у цю змінну записувались результат ділення d дорівнює змінних x на x два. І як ми бачимо, на початку у нас з вами змінна d мала тип даних int. А оскільки тепер у восьмому рядочці нашого умовного коду змінна d вже присваює значення результату ділення x на ікс два, а x у нас було ціле число, а ікс два дійсне число, то результат прийме дійсне число. Далі, як ще можна упростити собі написання коду? Якщо у вас є три змінних, наприклад, ікс один, ікс два і ікс три, і всі вони можуть містити однакове значення, то можна написати їх в один рядочок. ікс один, ікс два, ікс три дорівнює, там, наприклад, чотириста п'ятдесят. Так робить хороший програміст. Не дуже хороший програміст пише ось так: ікс один дорівнює чотириста п'ятдесят, ікс два дорівнює чотириста п'ятдесят, ікс три дорівнює п'ятсот шістдесят. Ще раз нагадаю, що після виконання оператора присвоювання, оператор присвоювання — це знак дорівнює, зберігається не сам об'єкт, а лише посилання на нього. Використовуючи лише один оператор присвоювання, можна присвоювати також різні значення кільком змінним. Ну, наприклад, ось такий запис: x дорівнює чотири, y дорівнює шість і z дорівнює вісім можна скоротити до ось такого вигляду. X, y, z дорівнює чотири, шість і вісім. Таким чином, ми з вами скорочуємо нашу кількість рядочків програми до одного. Ну, давайте виведемо print x, y, z і запустимо нашу програму. Кількість елементів, які знаходяться ліворуч і праворуч від оператора присвоювання, має бути однакова. Давайте з вами спробуємо, наприклад, дописати ще десять. Ми бачимо, що у нас видає син-, синтаксична помилка. Як позбавитись цієї помилки? Можна до імені додати зірочку до імені змінної. І давайте знову запустимо.
І ми бачимо, що в змінну y записався список наших чисел шість і вісім. Як же визначити, що у нас з вами потрапить до змінної y саме у списку, а що потрапить до інших? Програма бачить, що перша змінна x, значить, записує перше число чотири. Далі вона розуміє, що потрібно записувати числа у список. І тоді що вона робить? Вона рахує, скільки у нас з вами змінних залишилось після змінної y зірочкою, і тому останні дві, два числа потраплять до змінних z і d, а все, що від, знаходиться посередині, потрапить до змінної y. Це легко побачити, написавши команду print x, y, z, d, і ми бачимо, що вона порахувала число чотири потрапило в змінну x, далі з кінця у нас потрапляє число шістнадцять, число дванадцять у змінну d, а в змінну y у нас потрапив весь список шість чисел шість, вісім, десять.